Любі друзі, сьогодні ми будемо читати українську народну казку під назвою «Бідний багач». Жив бідний чоловік. Якось не міг він заснути, лежав і думав, чому бідним так тяжко на світі жити? Чому в багачів все є, а вони не діляться з бідними, ще й не доплачують їм? Якби я був багачем, то я сам жив би і бідним вдавав би. Коли чує, а хтось ніби каже йому на вухо: візьми гаманець і будь багачем. У гаманці лиш один золотий. Візьмеш його, і там зразу з'явиться другий. Набереш скільки схочеш і кинеш гаманця у річку. Доки не кинеш, не можеш нікому дати ані копійки, бо всі гроші пропадуть. Чоловік засвітив свічку і з радості мало глузду не стравив. На столі лежав гаманець. Вийняв він з нього один золотий, а там одразу з'явився другий. Тягне він гроші і думає, до рання дотягну стільки, що стане і мені, і всім, і кину гаманець у річку. Але вранці подумав, так, це велика купа грошей, але треба натягти за день ще більше, буде мені, буде й людям. А ввечері теж йому жаль стало кидати гаманець у річку, кинув вже вранці, подумав чоловік. Він знову не спав цілу ніч і тяг та й тяг гроші з гаманця. На ранок страшенно захотів їсти. У хаті нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші пропадуть. Але кинути гаманець у річку і того ранку не наважився. Так минув тиждень. Голоду чоловік зазнав, але з гаманця не розлучався. Хто б то грошам не радий, думав собі. Як відчув, що гине, поніс гаманець до річки та не кинув його, було йому шкода. І знову вернувся до хати і почав тягти золоті монети. Так і вмер він із тим гаманцем. У руках серед великих купок золота. Не зробив добра ні собі, ні іншим, бо так уже і є на світі, що золото засліплює людей, робить їх зажерливими, а незрідка й нещасними. Дякую за те, що слухали, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі.